Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це зоотовари бренду Zoofari. Тут є різні розчоски, вичіски для шерсті для тваринок. Також такі йдуть у нас ошейники, щоб бачити, де тваринка. Така кофточка у нас є світловідбиваючими елементами. Різні будиночки для пташків, для білочок навіть є будиночок. Іграшки, косточка така і такий шарик, який можна поставити корм сухий, і коли тваринка буде гратися з цим шариком, будуть вилітати корм. В лоті у нас буде 30 одиниць, вартість такого лоту 4110 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 137 гривень. Цей лот ви прямо зараз можете замовити для ваших улюбленців. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!